Так, народ, доброго ранку. Всім, хто вже працює, дай Боже щастя. Приїхав я на об'єкт, зараз будемо заливати отакі сходи. Гвинтові, як нас їх називають, я їх називаю забігові. Сходи з 17 сходинок. Висота сходинки 17,5 см. Якщо вас цікавлять от такі сходи, звертайтесь, зробимо. Робимо зі своїм матеріалом, так і вашим, так само і зі своєю опалубкою, так і вашою. Виконуємо будь-які будівельні роботи під ключ. Слідкуйте за каналом, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім гарного дня.